На календаре двадцать восьмое апреля. Я нахожусь в городе Рубежное.
Це була найсміливіша кореспондентка, яку я знала. І ми всі вірили в те, що вона буде знімати на Луганщині своїй більше, в своєму, як в Северодонецьку, як в рідному Луганську. Дійсно була віра в того, що найкращий репортаж звідти, після звільнення території, зніме Настя.
Працювали з нею неодноразово. Вона працювала з моїми хлопцями ще коли вони тримали оборону Сєвєродонецька. Напрочуд смілива дівчина. Я завжди дивувалась її сміливості. Вона завжди намагалась висвітлити ті події, показати нашим людям те, що відбувається насправді.
Наша дружба почалася в коридорі Суспільного вже в переміщеному в Сєвєродонецьку. І з тих пір ми подруги. Якщо чесно, я досі не можу повірити. Я стояла зараз біля гроба і казала: Настя, так не може бути. Ну, ну не може бути. Не може бути, щоб дівчина, яка вижила при бомбардуваннях Рубіжного, Сєвєродонецька, яка вижила під обстрілами в різних населених пунктах України, з якою ми переходили через заміноване кладовище, бо ми не знали на той момент, що воно заміноване, а от просто взяла отак от і померла. Для нас усіх це шок і біль.
На улицах Северска находится все, что угодно.
Ми з нею працювали з самого початку Сєвєродонецька, далі Лисичанськ, ну, тобто були в таких, як кажуть, умовах і по-русски передряги. Ця людина, як то кажуть, для мене була взірцем і прикладом, як треба себе поводити в медіа, як треба працювати.